Е, Священник Олексій, підкажіть, будь ласка, чи можна усипити хворого кота?
Слухаю. Питання тут провокативне і відповідь неоднозначна, буде двояка, напевно. Якщо мій дом'я- домашній улюбленець, улюбленець важко страждає, і каже ветеринар, що чуда не буде. Ну, відносно. Ще є віра, бо я священник. Але якщо я дивлюсь на його страждання і йому не легше, я робиться гірше, то гріха не буде його приспати. Легенько, спокійно, щоб він відійшов. Але вирішувати вам, не мені жити ваше життя і життя ваших улюбленців. Вирішувати вам. Ви маєте е, самі подумати, якщо вам шкода, хай чекає, мучиться, чекає своєї смерті. А якщо ви гуманніше хочете поступити, тут питання знову ж таки двояке. Я не закликаю до усипляння і не закликаю до мук тварин. Вибір за вами. Через те, що питання дуже провокативне, таке, знаєте, я не хочу дуже багато хейту від моїх любимих підписників. Так що любов хай буде між нами. Хто як вважає, любите, помагайте, любите, хай не страждає. Пит- е, Відповідь і ви самі собі дасте.